Соціальні виплати для рівнян. Що потрібно знати? Вітаю, друзі! Це «Акценти» на телеканалі ITV Media Group. Ми продовжуємо наш ефір. І сьогодні у цій студії впродовж 25 хвилин в прямому ефірі спілкуємося із Тетяною Горбатюк, заступницею директора департаменту, начальницею управління Департаменту соціальної політики Рівненської міської ради. Традиційно нагадую ще раз, працюємо в прямому ефірі. Ставте свої запитання, пишіть свої коментарі під час прямої трансляції нашої програми на сторінці у соціальних мережах. Ми ж розпочинаємо нашу бесіду. Пані Тетяно, вітаю.
Добрий вечір.
Дякую, що зголосилися і прийшли до цієї студії.
Дякую за запрошення.
Аналізуючи сторінку в соціальних мережах вашого департаменту, перше, на що потрапляєш, це те, що нещодавно ваш департамент ретельно перевіряли наші партнери із Світового банку в рамках реалізації проекту Peace in Ukraine. Взагалі, слово «перевірка», воно завжди насторожуюче. Аудитори, що перевіряли, розкажіть детальніше, з чим був пов'язаний візит наших європейських партнерів.
Так, в понеділок ми приймали аудиторів Світового банку, які здійснювали перевірку державних коштів уряду США, який дуже підтримує Україну. Тому що ми повинні розуміти, що всі кошти йдуть на оборону нашої держави, і на сьогоднішній день фактично всі соціальні виплати йдуть за підтримки партнерів.
Давайте називати речі своїми іменами. Сьогодні наші політики, аналітики досить часто говорять, що Україна без допомоги держав-партнерів, без допомоги Сполучених Штатів Америки не змогла б утримати в умовах воєнного стану на належному рівні економіку. Тобто мова йде насамперед, якщо говоримо про соціальну складову, про проект Peace in Ukraine. Чи я помиляюсь?
Ну, скажу вам те, що підтвердження тотальної підтримки говорить про те, що за період війни на жодної не було затримки у виплаті коштів, скасування будь-однієї чи іншого виду допомог, тобто довоєнний період, під час воєнний період всі виплати державної допомоги йдуть за призначенням. Це велика підтримка.
Давайте, можливо, розіб'ємо на сектори, власне, на що спрямовується допомога, якщо говорити про ваш департамент від цього проекту.
Це всі соціальні виплати. Їх достатньо велика кількість. Особлива перевірка здійснювалася це осіб з інвалідністю, державна допомога та допомога малозабезпеченим сім'ям. Перевірку здійснював аудитор, повторюся, це була вибірка особових справ за системою, якою керувався аудитор. І після чого були здійснені телефонні дзвінки до одержувачів допомоги з підтвердженням щодо отриманих сум.
Зрозуміло. Якщо можна детальніше передумови співпраці, зокрема на регіональному рівні, як все починалося, що вам відомо, що, на вашу думку, повинні знати глядачі і люди, які сьогодні отримують, власне, ці виплати?
Ну, я думаю, що тут наші громади дуже мало дотичні, адже це вирішувалося більш на державному рівні. Ми просто є користувачами і за що дуже дякуємо за дану підтримку.
Я вас зрозумів, дякую вам за вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, от ви перерахували малозабезпечену категорію громадян. Я от не почув внутрішньо переміщених осіб. Чи стосується це також цієї категорії?
Ні, кошти спрямовані, звичайно, на всі види допомоги, але перевіряли аудитори виключно тільки дані дві допомоги.
А якщо говорити про ВПО, от яка у нас ситуація станом на сьогодні в плані виплат? І ось давайте уявимо, людина приїздить в Рівне з клунками, так? Так як це було, на превеликий жаль, перші дні війни. Я тоді працював в волонтерському центрі, я дуже добре пригадую, коли люди приходили, і вони не знали, де вони будуть ночувати ось цієї ночі. Вони не знали, де взяти теплі речі, де взяти засоби гігієни. Були такі сім'ї, які приїздили там з однією сумочкою на плечі. Тобто, ну, така була жахлива картина. А сьогодні, от на вашу думку, в рамках нашої міської громади, наскільки цей алгоритм впорядкований і наскільки, коли ВПО людина приїздить до нашої громади, вона охоплюється як швидко увагою, турботою і супроводом?
Дякую за запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, і особливо потрібно таку дати розгалужену відповідь, це як згадати все. Це від першого дня повномасштабного вторгнення до сьогодення. Тому що насправді в перші дні війни ми, як і всі, були злякані словом війна і не розуміли, в якому напрямку рухатися. І ті люди, які першими стали прибувати в нашу громаду, це була Буча, Макарів. Вони всі були впевнені, що це день-два, і ми повернемося додому. Ніхто з них не ставав на облік, тому що вони впевнені, що завтра вони поїдуть додому. Максимально, за чим вони до нас зверталися, це за правда, за якимись речами, за засобами гігієни. Ми справно на той момент вже напрацювали роботу з Народним домом, який нам допомагав, і ми видавали певні пакунки. Коли ситуація вже змінилася, і ми розуміли, що не за два, не за три, і навіть, на жаль, за місяць часу люди не повертаються, до департаменту стали приходити, ставати на облік і, відповідно, за отриманням державної допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам люди. Це було до 700 чоловік в день.
Ми розширювали наші мережі прийому, нам дуже допомогли і Інваспорт, який дав нам можливість здійснювати прийом. Так само здійснювали прийом в ЦНАПі. На сьогоднішній день, до речі, так і залишилися наші працівники, приймають в ЦНАПі, тому що це, ну, така точка розширена і вже відома для наших внутрішньопереміщених. Тобто на сьогоднішній день дійсно створена вже дорожня карта, напрацьовані спеціалісти знають, хто, як, куди і за чим іти, куди направити, до яких благодійних фондів. Ми співпрацюємо з благодійними фондами правової допомоги, тому що є такі речі, які, на жаль, в межах своїх можливостей ми не можемо допомогти, адже це йде і про відновлення документів, і про внесення інформації про зруйноване житло. Адже, правда, люди приїздили, фактично були такі випадки, що люди були просто в тапочках, не було взагалі нічого. Ми відновлювали документи, допомагали, адже були навіть випадки, коли прибували діти без супроводу батьків, взагалі з чужими людьми, і нам потрібно було встановити, що це за дитина, з ким вона прибула і як діяти далі.
Тобто станом на сьогодні ситуація, можна сказати, покращилась, відпрацьований механізм.
Відпрацьований алгоритм, він працює, діє так. На сьогоднішній день, знову ж таки, єдина умова – це зміни в законодавстві, які зумовили нові звернення, тому що потрібно поновити або підтвердити своє право на отримання допомоги. А якщо ми говоримо про перелік, який обліковані в нашій громаді, це 18 280 чоловік. Їхня кількість зменшується. Якщо ми говоримо про максимально, то в грудні 2022 року біля 24 тисяч у нас було облікованих таких осіб.
Ми повернемося ще до цієї розмови. Є в нас запитання в соціальних мережах, як отримати допомогу по проекту і чи відрізняється вона від державних допомог. Очевидно, мова йде так само про діяльність Світового банку і проекту Peace in Ukraine, зокрема, допомога у грантових виплатах внутрішньо переміщеним особам.
Коли аудитор здійснював телефонний дзвінок, наші люди дуже зачасту сплутували із допомогою від ООН. Це така разова допомога. Ні, це кошти, які спрямовані виключно, якщо ми говоримо про проект, це виключно кошти, які спрямовані на підтримку держави для виплати соціальних виплат.
У нас в місті вже впродовж багатьох років діє комплексна програма, яка називається «Турбота». Постійно ми з вами є свідками під час засідання виконавчого комітету, сесії міської ради, що вона постійно зазнає різних змін, доповнень. Яка сьогодні ситуація з цією програмою і, ось, власне, якщо говорити про вразливі категорії громадян, наскільки враховано сьогодні в рамках цієї програми ось цей момент?
Ну, ви знаєте, для програми «Турбота» справді потрібно виділити окреме місце, окремий час, тому що дуже розширена вона в нас і наповнена. Якщо ми говоримо про підтримку внутрішньо переміщених осіб, так, все вносяться зміни по ситуації. Тобто ми бачимо потреби і, відповідно, її коригуємо. Найпершими змінами, які були внесені, це відшкодування витрат на поховання, тому що, на жаль, є такі випадки, адже люди хворіють.
Говоримо про поховання мешканців, які пішли з життя, живучи уже в нас.
Так, які прибули до нашої громади і чи за хворобою, чи за станом, ну, віком, так ми здійснюємо відшкодування.
Тобто, так.
Нещодавно також були здійснені зміни, підтримка внутрішньо переміщених сімей багатодітних. На це буде така створена підтримка, рахується в компенсація на проживання в орендованому найманому житлі. Тобто сім'ї, які орендують офіційно житло, вони можуть звернутися і отримати компенсацію.
Який механізм от звернення? Тобто це заява, це необхідні документи?
Так, звичайно, будь-які виплати, це мається на увазі спочатку звернення, заява, підтверджуючі документи, це договір оренди, сплата відповідно до договору комунальних послуг, підтвердження, що сім'я є багатодітною, це посвідчення, свідоцтво про народження діток. І надалі засідає комісія, включає всі там ризики, адже всякі випадки є, зловживання також існують, тому за засіданням комісії буде прийматися рішення.
От мене завжди цікавило поняття малозабезпечені сім'ї, малозабезпечені громадяни. От ви як фахівці, як розрізняєте або які це мають бути підстави, щоб сім'ю чи мешканця, чи мешканку назвати малозабезпеченим громадянином або людину, яка потребує допомоги?
Ну, як правило, малозабезпечена родина – це та родина, якій дохід значно нижчий прожиткового мінімуму і дозволяє їй право на отримання державних допомог.
У нас яка кількість таких мешканців?
На сьогоднішній день кількість малозабезпечених осіб, які отримують державну допомогу, підтримку, складає біля 900 осіб.
Якщо говорити про людей з особливими потребами, от, власне, наскільки в нас охоплена ця категорія громадян увагою, турботою, знову ж таки, так, комплексна програма «Турбота», і що це за підтримка і допомога?
Ну, знову ж таки, я повторюся, що все ж таки хотілося б, щоб це була окрема, але найбільша, яка у нас така зосереджена допомога, ми підтримуємо сім'ї, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, викликаних важкими хворобами або невиліковними. В таких випадках також є комісії, які підтримують і допомагають підтримкою, допомогою.
Оксана написала питання в соціальних мережах. В принципі, ми про це говорили. Нещодавно прибула до вашого міста. З чого мені розпочати? Є потреба в житлі.
Ви знаєте, ми говорили завжди, чим допомогти внутрішньо переміщеним особам. Звичайно, в першу чергу це там зареєструватися, отримати державну допомогу, але на загалом це житло і гроші, тобто гроші для того, щоб жити. Якщо ми говоримо про пані Оксану, то рекомендую звернутися до Центру надання адміністративних послуг Майдан просвіти 2. Там працівники департаменту здійснюють прийом, або на Словацького 3А в просторі інтеграції, які теж здійснюють прийом для подачі документів. Щодо житла, при виконавчому комітеті є відділ обліку та житла на Шевченка 45. Можна звернутися і подати заяву.
А якщо говорити про житло, от яке воно сьогодні, як забезпечують? Я чув про різного роду проекти, зокрема, якщо не помиляюсь, на Дубенщині, так, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи, зокрема, департамент так само опікується цим питанням. Розкажіть детальніше.
Так, у нас в громаді також в наших 13 гуртожитках навчальних проживають внутрішньо переміщені особи, це місця компактного проживання. На сьогоднішній день це біля 1300 осіб, їх було значно більше, але все ж таки ми говоримо про те, що при деокупації території люди повертаються додому або стараються покращити свої житлові умови і йдуть в приватне житло, там винаймають або, можливо, приїжджають до родичів. Якщо говорити про якісь такі міські програми, то ми в процесі цього напрямку.
Ну і, напевно, не останнє місце відіграє питання роботи, так, працевлаштування. Як тут відкоригований механізм і чи все-таки, я розумію, що це десь не ваша ніша, є Державна служба зайнятості, але чи є співпраця з вашими партнерами в цьому напрямку?
Так, звичайно, ми співпрацюємо з центром зайнятості і скажу так, що нові зміни, які передують оновленню документів, це більше такі покликані на забезпечення сприяння працевлаштуванню внутрішньопереміщених осіб, адже в разі, якщо особа не працююча, і вона має стати на облік центру зайнятості. У нас тісна співпраця, ми зустрічаємося, в нас є медіа ВПО, ми організовуємо зустрічі з нашими внутрішньопереміщеними, де працівники центрів зайнятості розповідають про всі можливі вакансії, про те, що є змога отримати ваучери на навчання, відкрити підприємницьку діяльність для відкриття власного бізнесу.
Тобто так, інформуємо максимально.
За цей час в Рівному сформувалася низка громадських організацій із числа внутрішньо переміщених осіб. Я зі свого досвіду дуже добре пам'ятаю 2022 рік, коли мешканці Маріуполя збиралися в міському палаці культури «Текстильник», в такій невеличкій кімнаті, де, як то кажуть, яблуку не було де впасти, обирали серед себе активну ініціативну групу, аби якось разом вирішувати свої проблеми, живучи у Рівному. Чи є у вас координація з такими громадськими організаціями? І, на вашу думку, яка от у них зараз якийсь стан справ станом на сьогодні?
Так, звичайно, є така співпраця абсолютно зі майже всіма організаціями, які виявили бажання. У нас підписані меморандуми про співпрацю. Також існує така координаційна рада внутрішньо переміщених осіб. Самі активні члени цих громадських організацій доєдналися, адже склад цієї ради більше складається з самих внутрішньо переміщених осіб. Адже, знаєте, як ми говоримо, щоб допомогти людині, потрібно розуміти, як їй допомогти. То хто ж нам не розкаже, як саме вони. Тому ми співпрацюємо абсолютно зі всіма, хто цього бажає.
От якщо говорити про «Я Маріуполь», нещодавно в краєзнавчому музеї була виставка пам'яті загиблих героїв азовців, і там, власне, був представник цієї організації. Я знаю, приїздив міський голова міста до Рівного.
Так.
Ось чи є так само діалог, і що він говорить, тобто що потребують, і так само як відбувається координація роботи?
Керівник «Я Маріуполь» Богдан Дужик, він є головою Координаційної ради внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно, це вівторок, було засідання виконавчого комітету, ми представляли стратегічний план, операційний план по роботі Координаційної ради для того, щоб якнайкраще допомогти, сприяти, інтегрувати внутрішньо переміщених осіб в громаду, стосовно так само питання житла, можливо, робити якісь проекти, залучати донорів. Тому найпотужніша робота у нас іде в цьому напрямку.
Я зрозумів. Я ще хотів повернутися до, власне, того, що почав проект Peace in Ukraine. Там є одна із ключових вимог, тобто підтримка далі надається у разі прозорої, чіткої звітності, до якої немає запитань. Тобто можемо теоретично припустити, якщо певна громада належним чином не прозвітувала по тим виділеним коштам на ту чи іншу категорію населення, ну, можуть бути проблеми, вона не отримає навіть цих коштів від світових донорів.
Впевнена, що, звичайно, це будуть перевірки за результатами, да, там, як вони проходять і Якщо ми говоримо про чи буде отримувати громада, я би так не сказала, адже кошти йдуть з державного бюджету, тому, відповідно, це йде радше фінансування державного бюджету, і тут йде вже ризик, якщо в разі перевірок будуть якісь моменти стосовно подальшої такої підтримки, адже я навіть не уявляю, як це воно має бути.
Над чим працює зараз департамент? От які ключові моменти, зокрема, ваш відділ
Моє управління – це всі види державних допомог, це субсидії в тому числі, компенсації проживання, підтримка осіб, які потребують стороннього догляду, це допомоги, ну, їх більше 20, тобто називати всіх навіть і не буду.
управління? Можете озвучити дорожню карту для людей, які тільки переїхали в місто? Умовно, от вони стоять з дітьми на вокзалі, що далі? Ну, ми вже про це з вами поговорили.
Да, це, будь ласка, Словацького ТРА, реєстрація внутрішньо переміщених осіб. Працівники під час реєстрації видають талон на отримання продуктового пакету до благодійного фонду, з яким ми працюємо з перших днів війни. Це благодійний фонд «Спільна мрія», який досі підтримує і в співпраці з департаментом підтримує і реалізацію всіх ідей.
Далі ще одне запитання. Олександр Петрук. Чому міська влада Рівного не виділяє гроші на проїзд пільговиків залізничним транспортом? Посилаючись на це, залізниця відміняє приміські поїзди, які їдуть через Рівне і область. А суми не такі вже й великі для обласного центру – менше 2 мільйонів за минулий рік. До того ж, залізниця платить земельний податок. За цей податок будуються кільця, кладеться бруківка. Людям треба транспорт. Знак оклику, якщо можна.
Ну, це питання не належить до моєї компетенції.
Коментар.
Я не хочу говорити про те, чим не володію, тому на дане питання відповіді в мене немає.
Я зрозумів, дякую. А куди пану Олександру тоді, на вашу думку, звернутися за таким роз'ясненням? Давайте йому підкажемо, можливо. Я думаю, пане Олександр, на гарячу лінію Рівненського міськвиконкому. Так само можуть вам надати там відповідь.
15 35 або 63 38 96.
Я, знаєте, завжди хотів запитати, от нас, і я принагідно глядачам хотів би проанонсувати, що плануємо ще не один випуск програм, пов'язаний із роботою нашого міського департаменту. Зокрема, найближчим часом хотіли би детальніше поговорити про те, як у нас в громаді працює рівненська програма «Турбота», так, по кожній із статті витрат, по кожній із категорій пільгових категорій громадян нашого міста. Але я завжди хотів запитати, у нас є багато вищих навчальних закладів, які готують фахівців за спеціальністю соціальний працівник. В цій студії ми спілкувалися з психологами, ми спілкувалися з реабілітологами, і вони сьогодні всі говорять, що війна, ситуація, в якій наша держава опинилась, диктує новий підхід до підготовки фахівців. Для мене от соціальний працівник – це така людина, яка поклала на себе таку, знаєте, відповідальну ношу. Це, якщо хочете, десь і психолог, і реабілітолог, і людина, яка не просто допоможе, там, підтримає або принесе до порогу, до квартири неповносправній людині необхідний пакет допомоги, так, продуктовий, але ще й скаже якесь добре слово, підтримає, от, потішить. Скільки ви вже років в цій сфері працюєте?
Я особисто 22 роки.
22 роки. Ось, я думаю, ви ж зустрічаєте з порогу молодих фахівців. От які вони? Вони щороку змінюються на краще, чи все-таки рівень підготовки вашої заміни, так, або партнерів ваших вимагає кращого сьогодні?
Я скажу вам так, всі, хто приходить в соціальну сферу, якщо лишилися, працюють, молоді люди приходять і дуже складно їм витримати це навантаження.
Все-таки навантаження.
Адже робота з людьми, вона вимагає витримки, вона вимагає правильно підібраних слів, тому що, ви ж розумієте, це інколи люди приходять, хочуть почути те, що вони вже завідомо хочуть чути. Ми є виконавцями, я завжди намагаюся людям довести, що ми є виконавцями. Ми не можемо діяти як люди. Ми, ну, звичайно, <laughs> ми діємо як люди, але передусім ми діємо як виконавці, адже є чинне законодавство, яке ми маємо дотримуватися. Так, правильно ви сказали, фахівці, ну, в нас в департаменті це є працівники органів місцевого самоврядування, якщо ми говоримо про фахівців, є підпорядковані терцентри. І як ми говоримо, що на сьогоднішній день соціальний фахівець – це фактично людина, яка заміняє дітей для осіб, які взагалі самотні, тому що справді вони їм оплачують комунальні послуги, готують їсти, допомагають їм прибрати в квартирі, навіть там просто, як ви говорите, поговорити, прогулятись. І так, ці люди в нас є, і, як правило, це вже працівники з достатньо великою кількістю років. Ну, молодь дуже рідко, дуже рідко.
Ну, шкода, шкода. Ну що ж, я вам так само бажаю витримки на вашій роботі. Вона надзвичайно важлива, особливо сьогодні.
Дякую.
Хочеться, щоб до вашого департаменту приходили люди за покликом серця, тому що це дуже важливо те, що ви робите. Щиро вам дякую. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Ми найближчим часом продовжимо розмову стосовно діяльності нашого міського департаменту соціальної політики. А сьогодні ми спілкувались із Тетяною Горбатюк, заступницею директора департаменту, начальницею управління департаменту соцполітики Рівненської міської ради. Дякую, що були з нами. До побачення.